Всім привіт! Зараз поговоримо про жуків. Якраз їх тут знайшла. Ось такі жуки. Я дуже довго шукала, що ж це за жук. І так я і не впевнена в тому, що це жук. Хтось говорить, що це жук-труповик. Щось хтось у Вікіпедії я знайшла, що може це бути жук хрущок. Це не хрущ, а жук-хрущок. Це я так думаю. Тому що він дуже схожий на той, що показано за нею в Вікіпедії. Він зазвичай заводиться в муки, у зерні і також в сухофруктах. Діло в тому, що цей жук, він не поражає ягоду зелену, а поражає ягоду вже стиглу. Продірявлює отут такі дірочки і виїдає її, ну, їсть її зсередини. Я дуже багато цікавилася цією інформацією, і ніде я не знайшла толкової інформації, як боротися із цим жуком. Ще додає складності те, що цей жук з'являється на ягоді тоді, коли вже ягода. Ягода стигла. А по стиглій ягоді, ну, взагалі, як же можна працювати якимись препаратами? Його бере, його беруть фуміганти, це препарати, які вбивають запахом. До цих відноситься Твікс, Перінекс, ще там багато різних препаратів, які вбивають цього жука, навіть якщо жук цей вдихає оцей яд. Але ж цими препаратами не можна користуватися на ягоді. І взагалі, навіть коли зелена ягода, теж ними не можна користуватися, тому що в їх великий строк очікування. У Перінекса дві, два тижні, а в Твікса взагалі дуже великий. Тож, після того, як ми зберемо ягоду, я обов'язково пройдуся Твіксом. Як вже весь урожай буде зібраний, і оце все зріжеться, і я пройдуся оцими ядами для того, щоб якомога більше його вбити.
Але ж він, я думаю, так, що він ще й перелітає. І в цьому, звичайно, є складності. Ось у нас, як бачите, засіяно зерно рядом, тож вони сюди і лізуть. Хтось говорить, що це жук-труповик, і його треба убивати тільки, є така гель для тараканів, і розкладати ядохімікати ці по міждуряддю чи між кущиками, але я не знаю, як його можна розлажувати. Якщо жук сяде на яд, а потім полізе на полуницю. Тож, саме розумієте, що ну, я б на таке не пішла, на, на цей крок, тому що люди, буває, їдять і не миту, та й взагалі ядохімікати розкладати там, де ягода, яку ми споживаємо, то, звичайно, цей спосіб відпадає. Тож залишається тільки те, що можна буде потравити фумігантами, і тоді, коли вже буде вся зібрана ягода, що ягоди вже не буде, тоді можна буде потравити. Але ж це, звичайно, не дасть стопроцентної такої впевненості, що вони не будуть на слідуючий рік. Тож ось таке є. Можливо, хтось знає, що це за жук. Можливо, в когось є ця інформація, прошу поділитися, будь ласка. Буде цікаво і мені, і моїм підписчикам. Цього жука я побачила в цьому році вперше у себе на полуниці, але не на всіх якось сортах він. Там, де в нас є, що перестигає ягода, от там він є. Там, де ягода збирається вовремя і більш-менш вона не загущена, то там оцього жука я не бачила. Тож ось так. Все нові й нові шкідники з'являються у нас на полунички. Та й не тільки на полуниці, я бачила вже і на картоплі показують якісь такі рижі жуки, поїдають лист. Тож, якої тільки напасті не придумають. Для того, щоб люди не збирали урожай. Щось винаходять, а потім, а потім не знають, як з цим справитися. Тож, будь ласка, хто володіє такою інформацією, будь ласка, поділіться нею. Всім миру!